Всім привіт! Мене звати Марія, рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу розказати і показати вам підготовку до свого нового процесу вишивана сорочка дизайнерки Богуцької. Будемо <laughs> робити якусь подібну копію. Надіюся, замовниці це сподобається. І так, це є ось така сорочка повинна бути. Що в нас в мене для неї вже підготовлено наперед, як можете бачити, буде тільки така вставочка вишита. Знімаю з монітору, трошки такі бліки йдуть, вибачаюся. Буде така вставочка на закльопках вона буде, і по спинці, по спинці буде ось так вона виглядати. Ця сорочка з жовтою такою вставочкою. Ну, це все будемо обдумувати. Мережева мають бути, високий комірець з стієчкою такою, широкі манжети, звичайно, також з кружевом. Що я для цього маю зараз? Я підготовила собі клапоть тканини Лінди двадцять сьомого каунту, звичайні чорні нитки фірми Д М Ц і, як ви бачите, в неї отут на спині отакого плану узір. Такого суто такого конкретного я не знайшла. Малювати реально з такої якості не змалюєш нічого. Я підшукала собі і перенесла в патермейкер, намалювала в патермейкері схему ось такого типу. Ну, якщо так розібратися, тут в неї йдуть ромбики, а в нас такі будуть не ромбики, а такі як квіточки. Ну, теж має бути красиво, відповідно ж будемо брати кусок елементу з, зі схеми на манжети і на передню стієчку. І так, сьогодні двадцять перше березня, починаємо новий проект. Наразі дякую всім за увагу. Буду знімати відео, відео шиття, відео, як це все буде докупки складатися. Надіюся, вам сподобається результат. Дякую за увагу. Всім па-па!